Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так, захотілося мені чогось такого, сама не знаю якого, як в тому анекдоті. Кажуть, хочу те не знати яке, хочу того не знати якого. То так само, так само і я. Так, це у нас змелена печінка, свинина, свиняча печінка. Сала свіжого взяла з морозилки, часник, цибулька. Зараз ще додам спеції. Зробимо зараз печінкову ковбасу. Ось. Буде, я думаю, смачно нам. Ой. Ось так. Тепер додамо перець мелений. Ще нам треба зараз буде, я закрию, бо зараз зачеплю, розсиплю. Так, це лавровий лист меляний, трошки дам. Сіль. Сіль в мене така груба, я ще такої солі не купляла. Така, піс... той, як його, цукор дрібніший, такий, як грубий пісок, той, що на скло беруть. Така вона в мене грубеча. Так.
А це щось міняє?
Га?
Це щось міняє?
Я не знаю, я не можу вгадати, як посолити з такою грубою солею.
Кажу, не досолити.
Так, це в нас манка. Тут треба молоко. Ну, оскільки в мене молока нема, я додам трошки, трошки води. Ось. Так. Перемішаємо зараз все. І додамо води. Дуже багато додавати не буду. Ось. Не знаю, я з козячої не робила печінки. Ось. Може, й буде також і з козячої смачно. Хоча треба було попробувати. Але я з козячої паштет зробила, нема. Зараз ще трошки, бо то буде, напевно, маловато. Ось так.
Ось так зробимо таку ковбаску. Печіночну. І я думаю, буде нам смачно. Тепер відставляємо, хай набухне манка, ось так, щоб воно, знаєте, як сказати, текло. Ось, можна молока як дати, то треба трошки більше. А за воду я ще з водою не робила. Не знаю, яке буде. Ну, молока не маю. А купити забула вчора Наталі сказати, та й те куплене молоко, то, напевно, та сама вода. А, ще смалець давала сюди. Ну, сало меляне, не знаю, чи я казала, чи ні. Часник, цибуля, е, сало меляне і печінка. Ну і все остальне, те, що я давала, сіль, перець. Тут які хто хоче, такі приправи дає. Поки місь я це відставлю. А це ми зробимо настоящу ковбасу з м'яса. Це в мене фарш, це в мене жир. Так, це в мене сіль. Ніяк не знаю, щоб не пересолити, лучше не досолю. Гірчиця мелена, бо горошком вроді нема в мене. Дивилася, не знайшла. Треба буде купити, щоб на паску була. І перець меляний. О! І вимішуємо. А, часник тут. О, часник. Часнику, часнику змолола. Ось так. Вода. О, дякую. Ось так. Наробимо ковбаски. Ось, бо морозилку треба випорожнювати. Так, щось таке-то. О! І Буде в нашій ковбаса. А якщо ковбасниць мені не хватить, то зробимо те. Як його? Скажіть ви, я вам скажу. Такі хлібчики, яйця. Те, виб'ю яєць, додам ще манки або мівіни і зроблю такі зайці ще. Як зайці я роблю е, з мівіною чи вермишель швидкого приготування. То в мене відео є на каналі. Ось таке діло. І зараз ми будемо з Наталією працювати, робити ковбасу. Ось так що, ось таке то. О. Але ж ароматна. О, усе. Хай трошки постоє, я підготую е, ковбасниці, машинку. Вона коло мене стоїть, бо я печінку молола. А тепер будемо робити ковбасу. Так, зробили ми ось таких чотири ковбаски з печінки. Зараз відправляю в духовку, температура двісті. Ось десять хвилин попечуться, тоді попроколюємо дирочки і назад в духовку до готовності. Пів години, сорок хвилин, ну, в залежності.
А хіба не треба варити?
Ні, це печеться. Я не буду нині варити. І ту буду пекти, і ту буду пекти. Всіх зразу. Ось така в мене ковбаска. Ну, а яка там та вийде вже з м'яса, і ця, які вже вийдуть, тоді я вам покажу і, і розкажу, які вийшли. Чи вгадала посолити тею солею, чи ні, тоді розкажу. Ну, а зараз я вам поставлю паузу і будемо працювати далі з Наталією. Так, спекла я свою ковбасу, вже попробувала. Дуже смачно. Печінкова ковбаса. Як вам показати? Бачите? Ця, ця таки ковбаса вже допікається. Дуже смачно. Чуть-чуть можна було більше посолити. Треба буде накопати хрону і зробити хрону. М-м, смакота. Так що можете готувати, дуже смачно. Може б воно з молоком було ще трошки інакший вкус, але ви знаєте, так як я робила, щось воно не дуже відрізняється, що молоко, що воду дала. Ніжна, м'ягенька і смачна.
Так що готуйте, смакуйте. Одна печінка зі свині. Ну, печінка гарна велика була. Я її перемолола, сало. І дуже смачно вийшло. Так що запрошую на ковбасу. Ну і зараз ще дістаю ту, що з м'яса. Будемо зараз ще потім ту попробуємо. Так, ось так. Це печінкова, а це не печінкова. Це зараз ми попробуємо. Що воно тільки з духовки, ще гаряча. О, бачите, як пара йде. Ух. Не знаю, видно вам, не видно. О. Ну ладно, потім зав'язку відірвемо. М-м-м. Дуже смачно, но також недосоляна. Я не можу тею солею вгадати посолити. Так, щось таке то. Ну нічого, головне, що не пересолила. Наталю, ковбаски хочеш?
Ні.
Ще ось таких чотири колечка печеться в духовці. Ще буде одна порція. Так що ось таке то. Запрошую на ковбаску. Смачно, аж ну-ну. Так, що ось таке то. Хто буде готував, всім смачного. Всім гарного дня, мирного неба і тільки хороших новин. Дай Боже, щоб всіх все було добре. І хто буде готував, всім смачного. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Всім гарного дня.